Пам'ятаєте, я нещодавно показувала вам, що придбала ось таку мініатюрну катлею на дощечки пластикові. І все думала, як же ж її пересадити так, щоб не травмувати її корінці. Спочатку хотіла разом з дощечкою. Але замочивши її на декілька годин у воді, її корінці легко знялися з тієї дощечки. Взяла горщик із коркового дубу, заклеїла дно будівельною сіткою, засипала ґрунт крупну кору, камінці і мох сфагном і присадила свою катлейку. Така посадка гарно заходить мініатюрним катлеям. Горщики із коркового дубу гарно дихають, корінці йдуть, куди їм заманеться, молоденькі зрости зростають, все у цієї катлеї добре.
Минулорічна посадочка манюньки катлеї Алаурі. Це зовсім сіянець іще, але подивіться, як вона гарно осваює цей свій горщик. Вона ростить молоденькі зрости, вона дихає повітрячком, і корінці її гуляють, куди їм тільки заманеться. Посадкою задоволена і лілія сінкорана. Подивіться, і зростики ростуть, і щіточки від корінців, і дихає вона, і насолоджується. Приємно дивитися на ось такий здоровий зріст своїх маленьких катлей. Це мініатюри. Ще одна посадочка у такий корковий горщик. Це лаелія рубесенс. Дивіться, їй також дуже подобається така посадка. Так що особисто для себе, для своїх умов я зробила висновок, що горщики із кор-, із коркового дубу найліпше підходять для мініатюрних катлей у моїй оселі.